Працюєте на себе і хочеться списати все, що тільки можна. Стоп, стоп, стоп. CRA вже десь поряд від підозри. Багато хто думає, що якщо я самозайнятий, я можу списати усі витрати. Наприклад, витрати на каву, новий диван, пилосос, котрий мою кухню пилососить, і навіть витрати на собаку. Вона ж також грається з моїми клієнтами. Але ні, ні, ні і ще раз ні. Має бути бізнес-призначення. Витрата повинна реально допомагати заробляти. Купили новий стіл для Netflix – це не бізнес-витрата, дорогенькі. Має бути підтвердження. Invoice, receipt і Proof of Payments – це наше святе тріо. Скрін покупки без деталей CRA, на жаль, таку витрату вам не зарахує. І саме основне – це пропорційність. Авто, телефон, інтернет, домашній офіс – тільки частка, яку ви реально використовуєте для роботи, а не усі 100%, навіть якщо дуже хочеться. І особисті витрати не списуємо взагалі. Макіяж, одяг, парфуми, взуття, розслаблюючи для нервів після довгого дня спілкування з клієнтами. Правильні списання економлять вам тисячі, неправильні викликають тисячі листів та записів від податкової. Це вам точно не потрібно. Хочете дізнатися, що можна списувати саме вам? Пишіть у Дірект, і я допоможу навести порядок у ваших витратах, розрахувати bookkeeping та уникнути проблем з податковою. До зустрічі у наступних відео!